Друзі, всім привіт! Записував я тут своїх титанів, що вони мені дають цілий місяць. І якщо вам сподобається, то буду щомісяця викладати. Ну і якщо є якісь ідеї по поводу там цвітні скрині, чи скільки штук було, який лут, чи може ще щось придумаєте, кажіть. Збережу, запишу, покажу. Ну і погнали. Значить, новий рік і з першого числа. Перший титан. Ніфіга. Друге число. Нічого толкового не бачу. Третє число. Баночка. Ну, баночка це, в принципі, добре, це 100 брюліків як не як. Далі. Кілечко. 4 числа. Це перший предмет. Один предмет і баночка. Далі. П'яте число. Ніфіга. Шосте число. Ніфіга. Сердечко — це колір титана, я думаю, ви зрозуміли. Сьоме число ніфіга. Восьме ніфіга. Дев'яте нічого. Десяте. Ну, трохи. А, баночка. Дві баночки, добре. Інструкторів я там рахувати навіть і не буду. Далі. Один жетончик золотий, 11-го дали. Банка набігів. Ну, яка, в принципі, безполезна, але все-таки. Так, третя баночка на ХП і Дамаск. Це вже другий предмет і три баночки. Ой, на ХП кажу, господі, на енергію. Два предмета, три банки. Ще одну баночку, чотири банки. Так, дві баночки набігів. Далі, камзол. Третій предмет, значить, за місяць. Інструктор трьохзірковий для загонів нормально. В принципі. Далі нічого, нічого, нічого. Нічого немає, нічого немає. Далі. Камзол. Так, це четвертий предмет. Книжечка на 5 рівнів. Далі, далі, далі. Нічого, нічого. Труба. Так, збився з рахунку. П'ятий, да, предмет, по-моєму? Ну, якщо що, поправити. Так, далі. Нічого.
І все. Значить, що там? 5, по-моєму, предметів. Чи 5, чи 6. Трошки збився. 4 баночки енергії, 2 баночки набігів, один інструктор і одна книжечка. Оце одне із такого, що найкращого, що в принципі це норм, нормально. Ось такий лут у мене з титанів. Так що приймаю в коментарях ваші пропозиції. А я ще думаю в цей списочок додати різнокольорові сундуки. Скільки їх буде за місяць, якого кольору і що з них дадуть. Був у мене сьогодні зранку червоний сундук, дали альфа-ефірку. Ну це якби рахується, що 31 число це цього місяця. От такі от справи. Пишіть, як у вас набагато більше предметів, чи ви просто не рахували. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і миру, щастя і добра всім.